Ми маємо його собі утворити. Не просто там дайте мені той обладунок, я хочу вже, дайте мені в руки, я буду захищатися. Ми маємо його в собі утворити, щоб його отримати. І готовність благовістувати, де я би не піду, я всюди проповідую, наприклад, Євангеліє. Як Бог сказав, навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, проповідувати до краю землі, як повелів нам сам Господь. І знаєте, от навіть от молитися. От якщо я буду там молитися, хоч по 100 разів я буду молитися в день, я спасуся. От я буду там казати: «Отче наш, ти що ні на небесі», щось буду промовляти. А що, якщо я не знаю, що я взагалі говорю, що я молюся, хоч по 100 раз, хоч 1000 разів я буду промовляти молитву в день, я не спасуся, якщо я не буду молитися Духом. Це наша зброя, Дух, Дух Божий, Дух Святий. Якщо я його буду використовувати, тільки тоді прийде моє спасіння. А ще знаєте, от хто такий сектант? От багато хто каже, віруючий сектант. Чому? Знаєте, от тому що от, сектант — це взагалі той, хто йде не по вірі, а по релігії. Це той, який буде хапатися за обладунки, а схапнеться тільки за один обладунок, який вийде на поле бою зовсім голяком з одним шлемом. Оце є сектант. І знаєте, щоб мати от всі оці сім обладунків, щоб змогти зодягтись у ці обладунки, що нам потрібно? І знаєте, от нам потрібно приймати Слово Боже, нам потрібно прийняти Духа Святого. Тільки тоді ми зможемо, правда, молитися Духом Святим, ми будемо мати щит віри, бо з Духом Святим ми будемо мати міцну віру, щит віри, меч духовний, меч духовний — це що в нас? Слово Боже. Слово Боже — це слово, яке ми маємо приймати щодня. Слово Боже — це Христос, Ісус Христос. І якщо ми щодня не приймаємо Слово Боже, якщо ми не приймаємо його у своєму житті, то ні обладунки нам не гарантовані, ні спасіння не гарантовані. Тому приймайте Слово Боже у своєму житті, приймайте істину, приймайте Христа, приймайте Духа Святого у своєму житті, щоб Христос був у вас, а ви у Христі. Тільки тоді ви зможете досягти і зодягти всі ці сім обладунків і досягти Царства Небесного, спастись. Амінь. Все.